12 травня, неділя. Слуга Ісуса Христа. Частина 2. Раб або слуга Христа – єдина вільна людина у світі. Павло каже, бо покликаний в Господі раб – визволенець Господній. Так само покликаний і визволенець він раб Христа. Ви дорого куплені, тож не ставайте рабами людей. 1 Коринтянам, 7 розділ, 22-23 вірші. Давид каже, від смерти ти визволив душу мою, від сльози моє око, ногу мою, від спотикання. Псалом 116, 8 вірш. Тут йдеться і про рабство, і про свободу. Людина поза Христом – жалюгідний раб, вона зв'язана путами гріхів своїх. Але в той момент, коли вона беззастережно віддає себе Христу, щоб бути його слугою, тіло гріха руйнується. І відтепер, якщо вона продовжує бути слугою Господа, гріх більше не владний над нею. Вона вільна чинити правильно. Її рабство – це рабство любові, і вона знаходить ярмо легким. Господь не прийме розділеного служіння, він не піде на партнерство з дияволом, кожен з яких має рівну частку в слузі. Людина має повністю належати Господу, інакше вона взагалі не належить йому. Христос сказав: ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити й мамоні. Матвія, 6 розділ, 24 вірш. Якщо ми віддали себе Господу як його слуги, а потім прагнемо в усьому догодити тільки собі, ми позбавляємо його служіння, яке йому належить. Наша сила, як душевна, так і тілесна, належить Господу. Бо він каже, а той відповів і сказав: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе. Луки, 10 розділ, 27 вірш. Тепер припустимо, що людина потурає звичці, яка руйнує її силу тіла і бадьорість розуму. Тоді вона не раб Господа, вона раб гріховного потурання. Одна людина їсть більше, ніж їй корисно, більше, ніж їй потрібно. Вона любить це просто тому, що їжа приємна на смак. Ця додаткова кількість їжі, замість того, щоб збільшувати її сили, є додатковою ношею для людини. Сила, яку вона мала присвятити Господу, перекручується на служіння апетиту. Від редактора витрачається замість служіння Богові на злу звичку. Тепер неважливо, яка діяльність цієї людини. Вона не раб Христовий. Якби вона була ним, то прославляла Бога в їжі та питті, як і в будь-якій іншій життєвій дії.
Ось тест, за допомогою якого ми можемо вирішити будь-яке питання про законність чи незаконність тієї чи іншої дії. Чи прославить вона Бога? Якщо так, то це не тільки законно, а й необхідно. Людина, чесна перед Богом у цьому питанні, може вирішити, які речі для неї є незаконними і як далеко вона може зайти в речах, що є необхідними, наприклад, у їжі та питті. Але що за труднощі, скаже хтось, бути змушеним піддавати себе такому випробуванню? Ну, це залежить від того, чи справді ми є рабами Христа, чи добровільно, чи з радістю ми капітулювали, приймаючи Його умови і віддаючись Його служінню. Якщо так, тоді не потрібно питати, що буде на славу Його, і робити це. Ми поступилися Йому, бо у своїй безмежній любові та милості Він дав нам можливість побачити, що в Його служінні більше бажаного, ніж у нашому власному, і ми зробили Його волю своєю. Він зробив нас новими творіннями, давши нам нове серце і нові цілі. Тож, виконуючи Його волю, ми просто виконуємо свою власну, бо Його воля наша і наша воля Його. Але якщо припустити, що наша воля Його і в нас є тільки одне прагнення, найвище бажання, а саме виконати Його волю і прославити Його, то як ми можемо завжди це робити? Відповідь на це питання криється в тому, що ми Його, повністю Його, ми не належимо Йому, але віддали себе в Його руки як прості знаряддя Його волі. Ми не маємо жодної влади над собою, але Він має всю владу і може зробити нас такими, якими забажає. І тут нас підбадьорює думка про те, що ми служимо могутньому владиці, проти якого всі сили землі та пекла разом узяті нічого не можуть зробити. Тому, коли виникає жорстока спокуса, коли неміч плоті примушує нас упасти, ми, маючи розум нашого учителя, ненавидимо гріх, біжимо до нього за силою, і його сила робить те, чого не може зробити наша слабкість. Яка розрада в думці, що вся справа полягає в простій покірності Богові, але віддавайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності. Римлянам 6 розділ, 13 вірш. Бог хоче, щоб ми жили святим життям. Він показав силу свого бажання, щоб ми були позбавлені зла, віддавши свого Сина померти за нас. І оскільки Бог так безмежно бажає, щоб ми були вільні від гріха і володіє такою безмежною силою для виконання своїх бажань, то що може завадити йому у виконанні цих бажань, якщо ми тільки віддамо себе йому? Хоч би як повно ми були рабами гріха, тепер, ставши рабами Бога, ми вільні від гріха і маємо плід свій у святості, а в кінці життя вічне. Римлянам 6 розділ, 22 вірш. Не дивно, що Павло зміг зробити такі дивовижні речі. Він був рабом Господа повністю і без залишку. І Господь просто працював через нього. Навіть усвідомлюючи свою слабкість, він міг сказати: «Усе можу в Ісусі Христі, що зміцнює мене». Бог неупереджений, Він не лицеприятний до людей, Він готовий зміцнити нас у всякій могутності за своєю славною силою, як і апостола Павла. І тому, незалежно від нашої успадкованої чи набутої немочі, ми можемо бути збережені силою Божою через віру до спасіння. І коли це спасіння відкриється, ми можемо бути закарбовані як Його слуги, щоб бачити Його обличчя та стояти перед Його престолом, служачи Йому вдень і вночі в Його храмі. Славне служіння! Хто не віддасть перевагу Його бідному, жалюгідному служінню собі.